В Донецькій області гаряче. Два танки «Леопард один А п'ять» Збройних сил України методично та впевнено працюють по позиціях противника. Пряма наводка, чітке наведення на цілі, і вже за мить снаряди влучають у будинки, в яких засіла російська піхота. Кожен постріл – результат злагодженої роботи екіпажів, які чітко знають свою справу. Противник сподівався перечекати обстріл у будівлях, але помилився. «Леопард» не дає шансу навіть бетонним укриттям. Один за одним снаряди зривають перекриття, виводять з ладу вогневі точки, перетворюючи укриття на пастки. Це не випадкова атака. Українська розвідка чітко визначила місця скупчення живої сили ворога, і тепер танки працюють як хірургічний інструмент – точно, потужно, невідворотно. Кожен «Леопард» – це символ незламності та технологічної переваги. І поки російські загарбники намагаються ховатись по хатах, українська броня йде вперед.